В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином, щедриком іде, віхола танцює, щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова на добро, достаток, щастя та любов. Шле благословіння чудо дзвін церков, панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже всіх вас з Новим роком.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрик, щедрик, щерівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ялочки покотились, там ялочки
На.
накотились. В тебе жінка чорноброва, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щерівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітка п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривні золоті.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Батько сварився, щоб не барився. Мати казала, щоб кусок сала. Короткі свитки, померзлі литки. Добрий вечір, щедрий вечір.
Вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились і ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже, всіх вас з Новим роком.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, ішли лише радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні. Всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Хай буде мир і буде воля, українцям краща доля, хліб і до хліба в кожній хаті. Всі щасливі і багаті. Щоб здоров'я не минало всю вашу родину, щоб настала перемога по всій Україні.